Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків. Садочку моєму чотири роки, і, як то кажуть, буває змішаний ліс, а в мене змішаний сад. Багато різноманітних рослинок, і сьогодні подивимось, що, які рослинки зростають на сонці. Горець споріднений, як то кажуть, посадив і забув. Максимально невибаглива рослинка. Жимолость аурея ретикулата має таке яскраве листячко з прожилочками. Це взагалі ліана така, але я тримаю кущик, стрижу його таким кочечкою. Ялинка інверса. Я вже вагаюсь, чи це інверса в мене, бо інверса повинна бути плакуча форма, а в мене якось гілочки дуже стирчать. Ще буду наблюдати за цією рослинкою. Проміж більш високими рослинками зростають у мене ґрунтопокривні, такі, наприклад, як очиток іберіс. Ось більш висока рослинка, бірючина, дуже полюбляє сонечка. А ну, вона сама, як сонечка, сяє, сяє на клумбі. Сонячна рослинка. Кунінгамі ланцетолисна. Це нова для мене рослинка, я ще з нею знайомлюся, багато сказати про неї ще поки що не можу. Мікси з рослиночок, ось така тендітна керія японська з варігатним світлим листячком, з темним листочком, бузина, Black Lace, зелена е, рута. Є в моєму садочку і квітучі рослинки, наприклад, як гайлардія. Це висока більш рослинка, але в мене є і карликова. Карликова подобається більше. Ехінацея. Цю рослинку я виростила з насіння. Подобається тим, що вона тримає свої гілочки прямо, вони не лягають на землю. Міцна, потужна, гарна рослинка. Фізостегія. Бачите, як квітне. Ми привикли квіточки як квіточки, а це як квітучі колосочки. Цікаво. Дерен елегантисима. Важко знайти кущик, який більш невибагливий, <laughs> ніж цей. Ну, він і на сонці, і в тіньочку може зростати. Зовсім невибагливий. Шалфей варігатний. Ну, він цікавий і листячком своїм за кольором, і листячком своїм за структурою. Мені дуже подобається. Нарядний такий кущик, але є такий невеликий період, коли він втрачає свою декоративність, тому на перший план його не треба садити, треба просто відшукати таке місце в садочку, де він буде вас радувати.
Ну, сонячне місце, це, бачите, у мене тут багато різних ґрунтопокрівних, ялівці. Це, це виглядає як така альпійська горочка. Душевно дуже мені подобається. Ось під кіпарисовиком є така цікава рослинка вероніка армянська. Листячка має як голочки, та? Як хвойна рослинка. Ось так розкладається по камінчиках. Очиток. Форма його зростання такі клубочки, їжачки. Дуже вишуканий вигляд. Поруч ґрунтопокрівник, очиток Міддендорфа. Листочки складені у форми квіточків, так, як завжди, здається, що квітне, хоча то просто листочки, а не квіточки. Отака диковинка. Тут у мене барбарис на контрасті має таке червоне листячко, лежачий яливець Golden Carpet, такі лапки свої розкладає проміж рослинками, піхта, Сільберлок, така перлина мого саду, на сонечку посаджена. Я знаю, що вона боїться замокання корінців, але тут в мене такий ґрунт пісочний, то їй подобається це місце, і я задоволена і щаслива, що вона в мене є. Вероніка Нітчета. Стебла тендітні, але це такий обманний маневр, так би мовити. Вона дуже потужна, крадеться усюди, всі розщілинки, створює такий гарний, яскраво-зелений килимочок. Мені подобається вона, я не боюсь її агресивності, бо її видалити легко. Ще одна ялинка під назвою Lucky Strike. Має такий пухкенький вигляд, дуже цікава рослинка. Легко її впізнати, бо вона не схожа на інших. Лапчатка, яскравий кущик з жовтими яскравими квіточками, дуже рясно квітне, гарнюня. Іберіс – це вічно зелений кущик, він і взимку гарний, але після квіткування краще його підстригти, і він тоді буде такий охайний вид мати. Завжди, завжди він гарний. Гортензія – це рослинка для сонця, але в мене зростає в тіньочку. Чому в цьому році я дуже рада, бо ґрунт тримав вологу і вона гарно себе почувала. Мене не було півроку, але мало того, що вона вижила, вона ще й, бачите, квітла. Я була здивована, коли приїхала.
Бересклет японський, він дуже полюбляє сонечко. Йому чим більше сонечка, тим краще. Це для нашої зони така, ну, рискова рослинка, вона любить тепло, але існує в моєму садочку вже третій рік. Піхта, коли я приїхала, я побачила першу шишечку в своєму саду, <laughs> ну, ви тільки можете собі уявити, яке, яка це приємність для мене була. А взагалі я вам хотіла б сказати, що коли я приїхала в сад, це таке дивне почуття в мене було, що не я хазяйка приїхала, а я у гості приїхала, бо сад живе своїм життям, він дуже потужний, він дуже розкішний сам по собі. Це як магія якась, магія. <laughs> Ну, це було таке приємне для мене відчуття і дуже незвичайне. Рослинки одна до одної посаджені дуже близько, і це допомогло існуванню. Вони друг друга підтримували плече к плечу, такі стійкі олов'яні солдатики. Гейхерочка під назвою мармеладка. Це в мене мармеладка. Медунка, осока, гейхера ось таким неоново-фіолетовим листячком під назвою Плам Каскад. А це така кохана моя купена, сорт має назву Fireworks. Одна з улюблениць. Ще одна кохана рослинка хаконехлоя. Коли я бачу її, мені тепліше стає на серці, на душі. І в цілому сад, він лікує в ці складні, жорсткі, дуже страшні часи. Він допомагає триматися, дихати, жити, мати надію. Ось таке, таке, такі діла. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь береже. До побачення.